А це такий як коридорчик у нас. Ну, дівчата його розмалювали, щоб було нашим діткам набагато веселіше, чим просто біла фарба і все.
Тетяна Падалка показує одну з трьох кімнат, яку облаштували в укритті дитячого садка у селі Степне Коломацької громади.
Вирішили так з вихователями, що тут можна буде дітям. І якщо перекусити, і можна і погратися, відпочити. Туалетна кімната теж у нас тут є ж окремо. Парти для занять. Ми ж не можемо знати, коли може буде той сигнал тривоги.
Цей дитсадок – один із близько 250 в області, де облаштували укриття. Робити це у регіоні почали з березня. Відтак ці дошкільні заклади Полтавщини можуть розпочати роботу. Однак понад сотня цих установ не працює на підставі рішень територіальних громад, каже Євген Кончаковський.
Наявність укриття не означає, що дитячий садок буде працювати і буде працювати в повному обсязі. Тому зараз 107 дитячих садочків працюють за очною формою, ще 40 за змішаною. Тобто рішення про відкриття тієї чи іншої форми перебування в закладі освіти – це спільне рішення батьків, громади. Деякі заклади, вони потижнево працюють, тобто тиждень одна половина груп виходить до дитячого садочку, тиждень перебуває вдома, наступного тижня інша половина перебуває.
Укриття у Степненському садочку почали облаштовувати наприкінці липня, а завершили минулого тижня. Відновити роботу закладу планують з початку жовтня.
Дошкільний заклад відвідує 44 дитини по списку у нас, але в воєнний час у нас є рекомендації Міністерства освіти, що ми можемо приймати діток тільки батьки, яких обоє працюють, і внутрішньо переміщених осіб. Тому на сьогоднішній день у нас таких діток 22. Дитячий садочок не працював з 24 лютого.
Дитині моїй вже 3 роки, але ми трошки раніше пішли в садочок, були ми піврочку ходили, але в зв'язку з військовим станом, з війною, ситуацією в Україні, дитина зараз перебуває вдома. Тут і спілкування, звісно, з дітками, навчання. Звісно, друзі, в садочку, звісно, буде цікавіше. З нетерпінням чекаємо відкриття.
Цей садочок – один із двох у громаді. Поки укриття зробили тільки у ньому. На це із місцевого бюджету спрямували 200 тисяч гривень.
Раніше це було просто занедбане підвальне приміщення, і відповідно до умов початку роботи шкільних і дошкільних навчальних закладів, це є якраз те найпростіше укриття, яке ми просто привели до ладу. Проводились роботи по уборці і головне нова електрика, вентиляція, фарби.
Загальні умови – це наявність двох входів, вентиляції, підведення комунікацій. Враховуючи, що це діти дошкільного віку, там повинні бути створені умови, щоб вони могли повноцінно проводити час за умов повітряної тривоги. Тобто, якщо це там Сон, да, тиха година так звана, відповідно, там повинні бути ліжечка.
Як розповів Суспільному директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський, усього в області 609 дитячих садочків. Із них у 360 укриття відсутні. Дарина Литвак та Микола Дірьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.